Вітаю всіх! Хочу з позитивної тематики почати. Повернутись до тематики порад. Рубрика моя «Порада від карт». У мене багато рубрик, але трішки доводиться від них відходити, тому що багато проблем навалюється, таких негативних нас. Але все-таки треба потрошку повертатись на позитив, на позитивні зміни, хоч потрошечку, бо сил вже немає. Треба. І будуть у нас позитивні зміни. Обов'язково. Так, порада від карт. Я хочу зробити пораду від карт для тих, хто боїться повторно виїжджати, боїться повторної евакуації, повторний виїзд. Любі мої, це не страшно. Страшно, коли ти не розумієш, що відбувається. Найстрашніше, коли ти зовсім не розумієш, що робити і що відбувається. Але коли ситуація зрозуміла, що треба, це легше. Є час вивести всі речі. Все можливо. Це дуже добре. Не хвилюємось. Так, порада для тих, хто боїться повторної евакуації, хто боїться виїжджати. Давайте. Як завжди, три карти, три варіанти. Вибирайте інтуїтивно. Собі варіант. Так, а що у нас тут? Прив'язка додому. Сильніша прив'язка. В нас ще є люди, хто має прив'язку. Я була ось така до 22, до початку березня 22-го року я була така. Ось така я була, будинок і все. Коли я виїхала тоді, все, мене рубануло, я тепер людина, яка готова подорожувати, жити в іншому місті, все що завгодно, аби спокійно було мені і зручно. Ось так. Але це будинок, це дім, в голові дім. Починаємо. Порада номер 1. З любов'ю. Відпустити з любов'ю і подякувати за все, і виїхати з надією, що повернетесь. Давайте так. Тут мені йде, а що можна буде повернутись. Не повірите. Порада відпустити з любов'ю, виїхати нове місце з любов'ю, з позитивом. Обов'язково. Негатив не треба тягти. Це розвалює зсередини. І це погано. Друга. Це карта стабільності. Я б сказала, що це люди, які не хочуть виїжджати. Тут дійсно порада, можна не спішити. Дійсно, я згодна, що тут є час. Але кораблик вже стоїть. Є час подумати. Третій варіант. Дивіться, це подарунок долі. Можливість виїхати – подарунок долі.
Це про що я завжди кажу. Якщо ви маєте можливість, це такі як Борова. Ось тут мені прийшла відразу в голову Борова, Харківська область. Відразу. Не панікуємо, у вас є час виїхати. Це найголовніше. Час і можливості. Вони є. Речі переслати можна, вивезти можна, все можна зробити, не хвилюйтесь. Я хочу, щоб ви думали адекватно і завчасно, бо зрозумійте, що в останній момент потім ви страждаєте, інші люди через це страждають. І я завжди прошу не доводити до останнього. Це дуже важливо.